Пане Константин питає, чому не використовують гіпсокартон в якості обшивки стін? Це трошки невірно поставлене питання. Використовують. Використовують, якщо у вас приміщення для оренди. А якщо ви будуєте будинок для постійного проживання і у вас кам'яний будинок, то це погано. Це не бажано робити. Давайте я вам дам схематично, а ви вже як всі досвідчені, у мене досвідчені підписники, зайдете на сайт CadeePro і самі зробите розрахунок і перевірите, наскільки я правий чи не правий. Звісно, що якщо у нас з вами каркасний будинок, обшивка стін гіпсокартоном – це якби в порядку речей. От, але я не можу сказати, що це все одно покращує роботу конструкції. Ми маємо з вами стінку, ми маємо загальне з вами утеплення. І ось виходить наступним чином. Ми ставимо сюди пароізоляцію. Давай, якщо ми подивимося зверху, у нас буде стінка і дерев'яний каркас. Ось він, бачите? Да? І ось виходить так. Ну, або дерев'яний каркас, або кам'яний, не має значення. І ось ми з вами зробили пароізоляцію. Це від збоку, це від зверху, щоб ви знали. І ось ми обшиваємо гіпсокартоном. Що відбувається, коли ми з вами обшиваємо з гіпсокартоном? Справа у тому, що ось тут утворюється повітряний прошарок. А повітряний прошарок, він зменшує одразу же проход тепла в конструкцію. Ті, хто в цьому не розбирається, аплодують стоячи і кажуть, що це дуже класно покращує теплотехніку. Ні, не покращує. Чому? Тому що, якщо справа ми намалюємо теж гіпсокартон, ось він. Якщо ми з вами дивимося зверху і робимо розрахунок теплотехнічний, це напрямок теплового потоку, ми бачимо, що у нас показник теплоспротиву кращий і аплодуємо. Але коли ви робите розрахунок, там ще, друзі, обов'язково малюється графік температури. Ось так він буде виглядати. Бачите? Тобто температура поверхні, наприклад, якщо це у вас прихожа, да, або ну, комора якась, поверхня у вас тут буде плюс 14 градусів. Чому? Тому що температура в цьому приміщенні плюс 18. А температура зовнішньої стіни по нормативу може бути на 4 градуси нижче. І якщо стіна погано утеплена, то температура цієї поверхні буде 14-15 градусів. А яка температура буде у цій точці? Яка?
А це залежить від того, в якій кліматичній зоні ви працюєте, наскільки якісно у вас це зроблено. Але якщо у вас тут утеплення 150 мм, то оця температура тут буде плюс 12-13 градусів. А конденсація починається при плюс 10, плюс 12. Ви бачите, наскільки близенько ви підходите, наскільки критично ви підходите вже. Тобто, якщо ви обшиваєте стіни гіпсокартону, треба робити обов'язково теплотехнічний розрахунок і слідкувати за тим, щоб в цій точці температура була не нижче плюс 12-15 градусів, не нижче. Тобто вам треба збільшувати товщину утеплювача. Зрозуміло? І це стосується як каркасного будинку, так і кам'яного будинку. Але зверніть увагу на наступне. Я вам показав там, де утеплювач. А що буде там, де дерево? Дерево холодніше вашого утеплювача. І температура поверхні от в цій точці буде 10-12 градусів. Тобто, якщо у вас збільшиться вологість повітря, котре може потрапити в замкнуту зону, у вас в зоні дерева може утворюватися конденсат. І якщо його буде багато, він потече донизу. А внизу у вас дерев'яний лежень. І як довго він там прослужить? Розумієте? І ось і виходить, і це стінка. А якщо ми з вами подивимося на кут будинку, а тут ще й гірше. Чому? Тому що у нас тут і дерево та ніхрена собі. У нас тут і місто холоду та побільше буде. Розумієте? От у чому справа. Тобто, коли ми з вами будуємо будинок для постійного проживання, там, де люди можуть бути постійно, обшивати стіни гіпсокартоном з повітряним прошарком – це погано, це не дуже гарно. Треба робити обов'язково теплотехнічний розрахунок, перевіряти, щоб все було в порядку. І якщо ми з вами, наприклад, подивимось технологію СІП-панелі, одна із найгірших технологій на ринку, що може бути, там гіпсокартон пришивається щільно до ОСБ. Тобто там немає повітряного прошарку. А якщо є, перевіряйте розрахунком особливо критичні місця. І якщо ви думаєте, що це все, ні, друзі, це не все. <laughs> Це не все. Ми подивилися з вами зверху, зробили теплотехнічний розрахунок, вивели, наприклад, температуру плюс 13, плюс 15 градусів за рахунок утеплення. Але зверніть увагу, тепер ми подивимось збоку. А що відбувається збоку? А збоку от у нас отут замкнутий повітряний прошарок. І є таке поняття, як конвекційні потоки. Що це таке? А це коли у вас, наприклад, оця конструкція, вона розігріта до плюс 16-18 градусів, а ця конструкція, особливо там, де дерев'яні елементи, локальна, може бути, наприклад, плюс 10-12 градусів.
Подивіться на цю дельту. Тобто тут починає утворюватися дельта температури, і це призводить до того, що з'являються конвекційні потоки. Це коли у вас біля цієї стінки повітря йде вгору, а біля цієї стінки повітря йде донизу. І виходить такий ефект, що зліва ми забираємо тепло, піднімаємось до гори, де у нас з вами багато дерева, воно тут переохолоджується швидко, тобто виносить тепло через всі ці дерев'яні конструкції або через перемички, і потім опускається вниз, і цикл повторюється. І от виходить так, що конвекційні потоки, котрі утворюються в цій зоні, вони пришвидшують, збільшують тепловий поток в зонах холоду, в мізках холоду. Ось тут. Тобто швидше виноситься тепло. І цей ефект, він спостерігається не лише гіпсокартон з повітряним прошарком. Такий ефект спостерігається в ефективній кераміці, вкладеній на клейпіну, в 2НФ, вкладений на клей. Тобто, як ті, або бетонні блоки, наприклад, там шлакоблоки, або керамзитобетонні блоки з пустотами. Якщо ви подивитесь, є блоки в розрізі, котрі мають отакі от відкриті отвори. Да? А є, що одна стінка закрита. От треба брати з закритими для стінки, щоб не було оцих конвекційних потоків. Тобто поняття конвекційного потоку, воно тут присутнє, і воно не додає. І якщо ви думаєте, що це все, ні, це не все. Є третій момент. А третій момент заключається в тому, що мало хто знає і на це звертає увагу, що коли у вас є повітряний прошарок і там утворюється конвекційний поток, то коли ви тут вирізаєте якийсь там отвір, наприклад, розетку ставите, ставите підрозетник, ставите якийсь ревізійний лючок, у вас ось тут таке відчуття, що з вулиці дирка і дме холодом. Просто жах. І от тепер давайте я вам дещо покажу, як це виглядає в тепловізорі. От буквально на днях я, друзі, їздив на об'єкт, я робив публікацію, хто за мною слідкує, то це бачили. Да? Тобто я опублікував відео. А де? А де он? Ой, блін, я що, вже все не зберіг? Да, напевно, все вже не зберіг. Так, давайте я покажу вам, як це виглядає в тепловізорі, щоб я ж не був голословний.
Так, отак от, друзі, це виглядає в тепловізорі. От наслідки конвекційного потоку. Значить, в цьому будинку температура підтримується десь 16-18 градусів. Ви бачите, яка температура поверхні 12 градусів. Це там, де гіпсокартон. І подивіться, наскільки темно це. От, на жаль, не був виставлений режим, щоб він показував нам скрізь температуру. Да, ну ви по кольору бачите. Оце от ревізійна решітка. Тут от стоїть така вентиляційна решітка. І я ще питав у ріелтора, а що це за решітка? Він каже, та тут коли прокладали якісь там труби, то стоять крани, і вони зробили, от поставили вентиляційну решітку, ну, як ревізійний лючок. Так от, за гіпсокартоном ви бачите, наскільки холодне повітря. Бачите? Отак оце виглядає на тепловізорі, друзі. Тому це абсолютно не шутки, і коли ми з вами робимо, наприклад, це у нас орендуєме приміщення, звісно, що обшити стіни гіпсокартоном, щоб швидше заїхати в це приміщення, воно виправдане, тому що це не ваше приміщення. Ви заїхали, там попрацювали рік і поїхали. А якщо ви будуєте будинок постійного проживання, оці от конвекційні потоки, вони можуть створювати дискомфорт місцями. Тобто десь там розетки над столом, і ви захочете їх загерметизувати, обдути монтажною піною там, і так далі, бо з них буде як вітром дме. І дуже часто виникають скандали між замовником і підрядником, що замовник кричить: у вас диряві стіни, тому що звідти так дує, що у мене ревматизм починається. І все, і він не вірить. Він не вірить, що там немає дирки, це просто конвекційний поток. Він все не вірить, тому що настільки сильно воно дме. Розумієте?